Щоб не крали, потрібен контроль. Так вважають експерти Рівненського центру соціального партнерства. Вони протягом кількох останніх місяців аналізували роботу депутатів, міського голови та комунальних підприємств міста. У підсумку розробили проєкт антикорупційної програми для Рівненської громади, тобто сформували документ, який дозволить унеможливити, до прикладу, закупівлю макаронів втридорога. Кажуть, аналізували основні сфери, такі як земля, закупівлі, робота комунальних установ, і у кожному другому прикладі знаходили можливості наживи для депутатів і посадовців.
Вважаємо, що у нас є досить високий рівень, що всі рішення в Раді приймаються з конфліктом інтересів, певним, фаворитизмом. Всі публічні закупівлі відбуваються не зовсім доброчесно. Розподіл ресурсів земельних і майна теж виключає об'єктивність, дуже багато суб'єктивних критеріїв.
За словами розробників, таку програму мали б створити самі депутати. Втім, там із цим не поспішають. Відтак, додає Мирослава Примак, у суспільства виникає чимало питань до використання грошей громади.
Кожен повідомляє про свою потребу, а хто перевіряє це обґрунтованість цієї потреби? Чому так виходить, що макарони закуповують уже які роки там дванадцять тисяч кілограм, сімнадцять тисяч кілограм, одинадцять тисяч кілограм, а в кінці оплата за шість тисяч? Ну, тобто, хто так визначав цю потребу?
Аби таких запитань було менше, розробники запропонували антикорупційну програму. Її віддають у користування депутатам та просять внести доповнення. Аби всі розробки запрацювали і жителі Рівного бачили, на що витрачають кошти і чому саме такі пріоритети, цю програму мають затвердити на сесії. По суті, депутати мають самі ж для себе та підзвітних управлінь виставити червоні лінії. Найкраще, кажуть розробники, створити цілий відділ, який буде контролювати кошти платників податків. Втім, остаточного бачення ще немає.
Він має фінансуватися з податків містян, виділяти кошти мають депутати, наприклад, але загалом однозначно треба зробити його досить незалежним, тобто щоб він не мав прямого якогось впливу, щоб не можна було там впливати або міській раді, або депутатам на цей відділ, якщо такі прописати механізми, якщо його таким створити, тобто, то я думаю, що він буде давати хороші результати.
Такий проєкт реалізовується на Рівненщині та Волині. Загалом у нашій області, окрім Рівного, хочуть таку ж програму розробити для Вараша та Дубна. Наразі все на стадії обговорення, втім керівники проєкту сподіваються, що депутатам вистачить сміливості створити незалежний відділ для контролю за коштами громади. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал I T V.